Друзі, вітаю вас! Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Ви на каналі Deutsch Trend. Цей канал присвячений вивченню німецької мови, життю в Німеччині. І сьогодні ми розмовляємо з вами про життя в Німеччині, про деякі моменти або феномени ментальності, які притаманні саме німцям. В тій чи іншій мірі вони також є і в інших країнах, але саме тут вони виражені досить інтенсивно, про них, про них потрібно знати, щоб краще розуміти тих людей, серед яких ми знаходимося, працюємо, живемо і так далі. Перший феномен – Feierabend. Перекладається дослівно як Feier – свято, і Abend – вечір. Ось такий святковий вечір. Ніщо інше, як кінець робочого дня. Але тут чується зовсім інше. Це не просто кінець робочого дня, я не просто припинила працювати, так, о шостій годині вечора, а в мене розпочинається наче інша частина життя. Тобто німці, вони досить чітко розрізняють роботу і відпочинок, або роботу і приватне життя. І для них ось цей розподіл, так, ось, наприклад, сказати в кінці собі Feierabend, endlich Feierabend, нарешті кінець робочого дня, нарешті ось такий вечір святковий, <laughs> який відбувається що, щовечора, так, протягом робочого тижня. Вони це прямо ось так всередині святкують, так, все, все, почалося, все, можна відпочивати, про роботу не думати, займатися іншими справами, хто чим, хто просто перед телевізором може посидіти з чіпсами, з пивом, хто займається дітьми, будь-що, так, але вже не робота, ось, не робота. Наступний феномен – sparen, економити. Звичайно, що в інших країнах також люди вміють це робити і також люблять це робити, але в Німеччині це можна чути дійсно на кожному кроці, на повному серйозі. Це така, наче вже як, ну, не манія, а філософія життя. Тут також люди, які досить добре заробляють, живуть в достатку, дуже люблять Sonderangebote, так, якісь особливі пропозиції, акції, можуть їхати на інший кінець міста, тому що в тому магазині якісь сковорідки, бачите, за якоюсь акційною ціною, і там до сковорідок докупити ще чогось. Ну, це вже інша історія. Але економія, відкладати гроші, з грошима поводитися над, з розумом, так? Це ось їхня історія. Є чому повчитися, безумовно, так, не віддавати все під нуль, не брати, нема такого поняття, знаєте, як позичати в когось до зарплати. Ну, тут таке комусь скажи, нонсенс, нема такого, нема такого, тому що кожен розраховує на себе, немає такого поняття, як підтримка батьків, наприклад, так, де можна в батьків позичити, або батьки допоможуть фінансово. Ні, батьки можуть позичити також, так? Тут це нормально. До чого я? До того, що їхня економія робить їх фінансово незалежними і допомагає їм планувати, що також буде одним з пунктів нашої розмови, планувати життя на майбутнє, тобто розраховувати на свої сили. Ось так. Звичайно, ми не будемо зараз обговорювати, наскільки це добре чи погано, нудно, чи немає простору для свободи. В кожного на це є своя думка. Просто як факт, що ця риса досить притаманна німцям і а, навіть тим, хто не німець, але дуже довго живе в Німеччині. Далі Frühjahrsputz. Весняна чистка. Так? Звичайно, що багато хто <laughs> також це має в своїх країнах, так, ось наступає весна перед Паскою в Україні також е, має бути якесь генеральне прибирання. А в Німеччині воно має свою власну назву Frühjahrsputz, ось саме після зими, перед літом, перед початком ось такого нового року, коли нов-, природа розквітає, все зеленіє, вдома має бути все також ідеально, чепурненько, прибрано, так? Також ось саме навесні прибирається квартира, будинок, вичищається кожен куточок. Хоча також у нас буде ще інший пункт, це німці роблять не лише навесні, не лише під час Frühjahrsputz, хоча це така генеральна, генеральне прибирання, так, вони це роблять також на постійній основі. Тут ми переходимо до наступного пункту Ordnung, порядок. Ordnung muss sein. Є навіть прислів'я або така приказка Ordnung ist das halbe Leben, ніби порядок – це вже півжиття. Тобто, якщо людина живе в порядку, так, якщо навколо неї порядок, а не хаос, це вже ніби пів справи зроблено, так, все інше це вже наче дрібниці. Дійсно, німці дуже люблять порядок, не лише порядок в системі, так, все має бути впорядковано, також порядок вдома, в приватному житті, в стосунках, все має бути чітко ем, розписане, проаналізоване, розкладене на полички. Але в побуті, так, якщо ми говоримо про, про порядок в побуті, це також їхня така їм притаманна риса.
Коли ви проїжджаєте по якомусь німецькому селу, наприклад, так, ви будете в захваті спостерігати за подвір'ячками, які чистюсінькі, листочків нема, все пікобелло, все ідеально. І це не, не просто кілька хатинок таких, так, а інші ось такі якісь ніби звичайні. Ні, все село, кожна хатинка буде виглядати саме так. І ви бачите також на дорогах ось ця чистота, це також порядок, так? Або, наприклад, проводяться якісь будівельні роботи. Не буде там розвезено якоїсь, не знаю, глина, бруд і ще щось, і по коліна на, на тій території болота. Ні, там відразу буде після себе прибиратися. Мій чоловік, коли він робив Ausbildung ще в молоді роки перед своїм студіюванням на електротехніка, він якраз сказав, що дуже багато часу, наприклад, в них є якийсь Auftrag, так, їм потрібно зробити якесь завдання, поїхати кудись, встановити електрику на якомусь об'єкті. Дуже багато часу виділяється на прибирання, тобто не не лишається ось все за собою, прибирайте там, ми зробили свою роботу. Ні, фірма прибирає за собою і лишає все в тому стані, в якому от вони прибули, так, все чисто. Тобто це дуже важливо. І навіть іноді, от я, у нас вуличка така, <laughs> я живу в невеличкому містечку, і на нашій вуличці є будиночок, я от проходила, ще як ми тільки переїхали кілька разів повз, ну я йшла в магазин, просто так я там не проходила, але я дивувалася, ну наскільки все аж надто штучно виглядає. Я йшла своєю донькою, ми навіть міркували, чи живуть тут люди. Ну, напевно, що живуть, бо якби люди тут не жили, то не було б так чисто. Ну, жодного листочка немає на подвір'ї, ну просто все, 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 ну ж не травиночки, нічого. А ростуть дерева навколо, це не то, що там, знаєте, нічого не росте, нічого їм не залітає. Ростуть кущі, нічого звідти, ну, щось падає, але відразу все прибирається. Також не будемо ми обговорювати, чи це добре, чи погано, чи варто стільки часу, сил витрачати на ось ці такі прибирання листочків і за цим так а, детально спостерігати і піклуватися про це, і не давати <laughs> простору на якісь такі речі, які просто в житті стаються і можуть побути не в ідеальному стані. Це вже інше. Але сам факт Ordnung muss sein. Він існує.
Так, що в нас наступне? А наступне це Sonntagsruhe – недільний спокій. Звичайно, що в багатьох країнах Європи є недільний спокій, так, і він заключається в кількох речах. Наприклад, перша з ось таких притаманних рис цього спокою недільного – це те, що зачинені всі магазини, так, і продуктові, і звичайні. Для мене ще досі дивно і ще досі незвично, коли я приїжджаю в Луцьк додому в неділю, на свята, магазини відчинені, і не тільки продуктові, і відчинені вони допізна, до, до дев'ятої, до десятої, до одинадцятої вечора, так? Знову ж таки, ми не говоримо про те, погано це чи добре. Якщо так є, значить так добре в тій країні. Але в неділю для того, щоб люди прийшли до спокою, а не знову витрачали свій день на шопінг, на о, те, щоб поїхати щось купити чи просто походити по магазинах. Для того, щоб вони приділяли час або мали цей час для сім'ї, на вихідні дні також, так, на свята все зачинено. Для того, щоб люди заспокоїлися, щоб їх нікуди нічого не тягнуло. Також в неділю заборонено, наприклад, косити траву на подвір'ї, шуміти. Є в кожного будинку свої правила, так, Hausordnung, такі правила будинку, де встановлені часи спокою, також посеред дня, так, є Mittagsruhe, коли вдень не можна шуміти, включати голосно телевізор, грати на музичних інструментах і так далі. Тобто люди з повагою відносяться до спокою свого і до спокою навколишнього середовища. Наступний феномен – Pfandflaschensystem. Це те, що ви купуєте в пластикових пляшках напої, воду, соки, будь-що, так, ну, рідину, і ці пляшки вже мають в собі вартість двадцять п'ять центів. І потім ви ці пляшки здаєте, так, і отримуєте гроші назад. Це досить логічна і правильна продумана система, коли ви не викидаєте цей пластик, тому що шкода, тому що десять пляшок – це два п'ятдесят, так, які ви можете здати і отримати назад. Я вважаю, що це досить розумний підхід, розумна система, і тим країнам, які ще не інтегрували цю систему, а варто це зробити. Напишіть вашу думку, як ви до цього відноситеся.
Наступний феномен, такий досить е, комічний, можна сказати, але також і неприємний – Glotzen. Glotzen – це витріщатися. Це дієслово, воно має два значення і два негативних значення. Перше значення – це також дивитися телевізор. Так? Є дієслово Fernsehen, класичне, нормальне дієслово, а є дієслово glotzen. Це коли людина дивиться в телевізор, і дивиться в телевізор, і дивиться в телевізор. І нічого, крім телевізора, не бачить. Тобто, так, от просто тупо дивитися телевізор. А інше значення цього слова, точно так само, як дивитися в телевізор тупо, дивитися на інших людей. Тобто спостерігати за іншими людьми абсолютно відкрито. Є люди в інших країнах, які бачать інших людей навколо себе, не дивлячись на них прямо. Тобто можна йти повз якусь жінку, яку хочеться роздивитися, але це ти бачиш або робиш краєм ока. Так? Тобто є якісь, ну не те, що прийоми, а такі погляди, де ну, ти не все побачиш, тому що це просто невічливо. А в Німеччині немає нічого ніби дивного або, а чого ні? Просто стати і на когось дивитися. Можуть стати сусіди і дивитися в вікно, розглядати, що у вас там стоїть, або на ваше подвір'я. Можуть стати люди і зупинитися і розглядати, як ви зараз паркуєтеся. Ну, це <laughs> додає вам ще більше впевненості, що ви зараз нічого не подряпаєте. Ну, якраз для того вони й дивляться, що чи подряпаєте, чи ні, що зараз буде. Або ви сидите на лавочці, так, там розгортаєте морозиво, відкриваєте, будете зараз їсти. Також можуть стати просто перед вами і дивитися. Ну, не просто прямо перед вами, так, за метр. Ну, трішечки відійти в сторону, але стати і дивитися. А, вони самі не люблять, коли за ними так дивляться. І на телебаченні, ще коли я раніше свій час дивилася німецьке телебачення, було дуже багато жартів на цю тему, як вони один за одним спостерігають, дивляться. В цьому також немає нічого агресивного чи такого негативного. Це їхня така зацікавленість, це їхнє бачення світу, їхнє спостереження за світом, що відбувається навколо. Інакше вони не вміють. От не вміють вони краєм ока, їм треба стати і дивитися, так, і спостерігати. Звичайно, тут ще є спостереження трошечки інше, коли вони спостерігають свідомо за іншими людьми, з вікна, хто там сусіди роблять що, так, це такий пункт спостереження. Є також такі, знаєте, меми, де, наприклад, Нью-Йорк. Нью-Йорк, центр міста, камери спостереження ведуть. І Франкфурт, бабуся з біноклем дивиться з вікна, також кам... пункт спостереження.
Ем, напишіть також, як ви до цього відноситеся, чи вам однаково, коли на вас хтось так дивиться, чи, чи вам це неприємно. Мені, наприклад, неприємно, але іноді <laughs> я вже від свого чоловіка вчуся, знаєте, як він робить? Наприклад, ми стоїмо на світлофорі в машині, так, і хтось о, стоїть поряд, під'їжджає поряд, і вони просто заглядають в машину, що, що ми там робимо, що в машині робиться. І він їм просто махає, посміхається. Я також тепер іноді так роблю, якщо не забуваю. І це досить гарний прийом дати їм зрозуміти, що ну, ніби щось не те, але це дати зрозуміти не якимось таким поглядом, що ти хочеш, так? А посміхнутися, помахати. І вони все зрозуміють. Що я ще хотіла сказати? А, так, останній пункт, останній пункт – планування, так, але планування не просто планування, це досить нормально, коли ми щось плануємо. Планування задовго, довго, довго наперед. Наприклад, планувати відпустку за рік до відпустки. І не просто планувати, що ми поїдемо туди-то, а бронювати цю відпустку за рік, на рік наперед. Тобто влітку двадцять п'ятого планувати і бронювати відпустку на літо двадцять шостого. Це пов'язано, звичайно, з багатьма факторами. Це пов'язано з тим, що вони вже мусять планувати свою відпустку на роботі, так? Мусять наперед сказати, коли я йду у відпустку, щоб ем, відділ кадрів спланував, хто коли йде, щоб всі одна, одночасно не пішли в відпустку в той самий тиждень. Це перше. Друге, бронювати відпустку, наприклад, рік наперед, це дешевше набагато, так? Коли ти вже оплачуєш її не за два-три місяці наперед, хоча <laughs> для когось це також срок два-три місяці, а за рік наперед. Я цього ще не вмію, я цього не люблю. Я досить спонтанна людина для того, щоб, ну, за рік наперед так глобально себе в якісь такі рамки поставити, що тоді-то, тоді-то я їду туди-то, туди-то, і це вже оплачено, це вже на сто відсотків. Це ще не для мене. Напишіть, як ви до цього також відноситеся, тому що дійсно багато німців це роблять. Вони не тільки планують, а й бронюють наперед свою відпустку. І також інші речі в них досить розплановані, так, вони можуть розпланувати абсолютно спокійно, коли в них будуть діти, в якому році, що їм треба до цього ще зробити, придбати, набути. Тобто таке досить розплановане, стабільне життя. Це також, можливо, ок, але єдиний момент, що потім не ок, так, коли щось пішло не так, Не вистачає їм, на мою думку суб'єктивну, ось цієї е, гнучкості і спонтанності переосмислити і зробити інакше. Тобто тут відбувається такий розрив шаблонів, коли щось іде не так, і вони реально от в яких ситуаціях можуть бути безпорадні. А що тепер? А як тепер? Так? Замість того, щоб чик-чик-чик <laughs> зробити інакше, спонтанно прийняти інше рішення або щось просто переробити, буде дуже довго думатися, гадатися і розчаровуватися, що все пішло не так. Ось це були мої пункти з мого спостереження, те, чим я хотіла з вами поділитися. Майте на увазі, коли спілкуєтеся з іншими людьми, так, що вони е, трішечки інакше мислять, трішечки вони інакші. В українців дуже багато емоційності, дуже багато спонтанності. Так наше життя нас навчило, і не лише наше реальне життя, наше, наші предки, наша генетика вже на цьому всьому е, настільки укріплена. Так? Для нас це абсолютно просто і для нас це абсолютно звично. І навпаки, можливо, нам незвично ось так планувати наперед, визначати і, і так жити. Діліться, мені буде цікаво почитати вашу думку, і не лише мені, всім іншим поділимося нашим досвідом. Бажаю вам всього самого найкращого. До наступної скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!